Почесно та під марш випускники Тернопільської обласної школи мистецтв на чолі з класним керівником востаннє заходять до актової зали. Тут вони востаннє скажуть хороші слова вчителям та попрощаються зі школою.
І всі одинадцять років я проводила тут дуже таким великим е, зацікавленням, бо в школі насправді дають те, що не дають в жодній школі іншій, тому що ти живеш в постійному вирі мистецтва, постійно тебе оточують танці, музика, малювання, і ти саме тут ти розвиваєшся різнобічно, різносторонньо.
Школа дала дуже багато мені, і я тут танцювала, мені це дуже подобається. Правда, по танцях я не буду поступати, але я хочу йти на актора кіно, і це мені, ну, пригодиться в житті далі.
Вчителі мені дали дуже багато через те, що вони вчили мене працювати, над собою працювати. І я розумію, що без праці нічого не зробиться.
Вчителі, у свою чергу, кажуть, сумуватимуть за випускниками і сподіваються, що дали їм хорошу освіту.
Дітки чудові, гарно навчалися. У нас цього року три золотих медалісти, дуже багато хорошистів. Так що ми задоволені випускниками і ми думаємо, що ми їм дали гідне навчання і вони отримали ті знання, які хотіли.
Одинадцятикласники – не єдині випускники школи мистецтв. Останній дзвоник – перехідний етап і для чотирикласників, адже вже із п'ятого класу вони посилено опановуватимуть обраний напрямок мистецтва.
Дітки вже вибрали собі профільне навчання, тобто йдуть на відділ образотворчого мистецтва, хореографічного мистецтва, музичний відділ. І всі дітки тридцять сім залишаються в нашій школі і продовжують навчання в нашій школі.
Тернопільська обласна школа мистецтв діє із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Серед її засновників художник Богдан Ткачик, директор обласного художнього музею Ігор Дуда та історик Ігор Герета.